Мій позивний «Пітон», я головний сержант взводу батальйону безпілотних систем. Наша машинка вивозила хлопців уже з позиції. FPV вдарилися в нашу машину. Також доповіли, що один загиблий вже є і двоє наших поранених хлопців. FPV-шки, то це дійсно зло, воно там постійно, постійно кружляє. Було прийнято рішення йти до машинки, витягувати нашого загиблого хлопця, щоб його там не лишати. Ми оставили його на місці локації, я взявся за евакуацію моїх поранених хлопців. У водія осколок в шиї був і дрібні осколки по руках і по ногах. В другого хлопця там трошки серйозніші були пошкодження, брова була розсічена, і там по лиці осколки, плюс права рука повністю в осколках. Якщо взяти по ногах, вони були ходячі, це мені дозволило їх доволі швидко вивезти. Ми спорядилися, вирушили до найближчого населеного пункту, де вже там було домовлено про місце евакуації. Дякую хлопцям з першого МБ, що допомогли і можна було на них оставити загиблого хлопця, які вони в подальшому загрузили його на НРК. Це мені дозволило швидше вийти і вже потім не йти серед ночі, а чим швидше добратися до місця евакуації. З своїми пораненими хлопцями ми пройшли десь близько 6 кілометрів. Там дочекалися комплекс НРК, який привіз нашого загиблого побратима, і нас вже разом вивезли на ППД. Ми довезли хлопців до стабпункту, їх ще раз там додатково перев'язали, перемотали, обдивилися рани. Зараз вони вже знаходяться в лікарні. Осколки, ті, що можна було витягувати, вже повитягували. Вчора зв'язувалися з хлопцями. Ну, все добре, позитивні, жити будуть. Хлопці з першого МБ, Юра, Маркус, дякую вам. Дійсно, ви допомогли. Без вас я б не справився. Також хочу подякувати і нашому НРК, який дозволив нам вивезти нашого побратима, щоб не ризикувати іншими екіпажами або іншими людьми. Так що НРК рулить.